Так, всім привіт. Дивіться, виконуємо нові завдання, щось типу BitLayer. Це зараз така альтернатива промкам у нас з'явилася. Тут, думаю, так, доларів від 20 до 50 десь плюс-мінус маємо отримати. Так, тут не все так просто, тому дивіться уважно, виконуйте завдання правильно і отримаємо винагороду. Так, що почати? Почати треба з того, що треба поповнити собі на гаманець 2 USDC і BNB для комісії. Поповнили собі, це в самому початку треба зробити. Потім шукаємо цю Booster, цю кампанію. Якщо нема банера, то заходимо сюди, де поінти, натискаємо Booster і тут знаходимо цю REVA, називається. Так, перші три завдання це понятно, це репост, підписка і так далі. Починаємо з четвертого завдання. Тут воно вже в мене виконане, але я вам покажу плюс-мінус, що тут треба робити. Вводимо тут імейл ваш. Отримуємо код. Все, увійшли. Тут вас попросить під'єднати гаманець. Під'єднаєте ваш гаманець. Зараз щось. Ще раз зайду. Так, добре. Тут треба буде створити оцей ID. Тут буде у вас кнопка "Створити його". Я додам скрін, бо тут вже просто зроблено. І також тут, де Twitter, ось X написано, треба буде підключити ваш Twitter. Під'єднуєте тут Twitter і створюєте тут ID. Я зроблю скрін просто з другого аккаунта, там, де я ще не робив. Я думаю, там розбереться, там нічого складного. Тут ID, тут якісь будь-які, бачите, я будь-які букви, цифри ввів, можете собі щось придумати своє. Там будь-яка кількість, вони безкоштовні, бо там якби буде вам показано, що якби вони колись щось як раніше вони коштували, але для нас якби вони не безкоштовні для цієї кампанії. Так, це виконали, зробили і повернулись назад і підтвердили це завдання. Да, так, я думаю, це розбереться. Тепер друге завдання. Це вже буду виконувати.
Що нам треба зробити? Поповнити на 2 USDC наш баланс. Ось дивіться, я вже тут поповнив, але ось я покажу, як поповнити. Копіюємо цю адресу. Ось скопіювали адресу. Переходимо на гаманець. Відправить. І USDC вибираємо. Вставляємо цей гаманець. І відправляємо 2 USDC. Ось. Відправили. Зараз, секунду. Ну, ви зрозуміли, відправили, бо фейса немає біля мене то. Відправили і так само відправили BNB десь на 20-30 центів BNB так само скинули на той гаманець, на той самий гаманець. І ось у вас з'явиться тут BNB, це для вас, для комісії буде, для газу. І USDC з'явилися. Ось. Все ви поповнили. Вертаємося назад, верифікуємо це завдання. Так, тут все вийшло. Далі. Тепер треба зробити хоча б одну транзакцію на один USDC. Треба або треба скинути комусь, як другому вашому по цьому Pay ID, що ви реєстрували перший, або на адресу BNB, ну, тобто на свій гаманець можна це все зробити. Заходимо. Тепер заходимо сюди, получити токени, USDC, мережа BNB, копіюємо адресу вашу. Ой. Скопіювали адресу, повертаємось і тут натискаємо відправити, натискаємо 1 USDC і вставляємо гаманець. Все, гаманець вставили. Все, відправилось. Все. Повертаємось. Верифікуємо завдання. Все, завдання виконано. Так, далі. Оце саме складне завдання. Зараз я покажу, як його виконати. Перед тим, як зайти в завдання, копіюємо оцей текст. Копіюємо його. Можна повністю скопіювати. Скопіювали. Так. Нам, в принципі, сюди не треба переходити. І тепер ми переходимо в Twitter ваш.
А в Твіттері робимо такий пост. Зараз я вам просто напишу, щоб, бо не буду переходити зараз в Твіттер. Ось просто тут вам покажу, як зробити пост в Твіттері. Добавляйте новий пост і робите отакий пост. Ось тут стираєте оце. Отак, це забрали. Щоб не було ком, тут ніяких крапочок. Це теж забираєте повністю. І додаєте сюди ваш гаманець. Цей самий гаманець, що ви ось відправляли USDC. Ось. BNB Chain. Скопіювали. Ось. І отак вставили сюди. Ось, отакий пост вам треба зробити у Твіттері. Зробите такий пост. Зараз я гляну, може, я зараз зроблю теж, щоб показати було. Просто не пам'ятаю даних. Війти. Зараз я спробую війти. Так, війшов. Добре. Зараз покажу. Робимо ось, копіюємо це все. Робимо такий пост. Плюсик. Обов'язково той твіттер, що ви під'єднали на самому початку. А, тут не видаляємо, тут ставимо собачку, щоб відмітити. Ось. Ось все, ми знайшли, відмітили. І все, опублікувати. Все, пост готовий. В принципі, завдання виконане. Ви маєте отримати цей USDC один до вас на гаманець. Зараз дивимося, чи все правильно. Все, бачите, завдання виконане. Все, в принципі, такого, якби, здається, не важко нічого, але я півдня розбирався. Тут що, підписочки, як звичайно. Підписочка. Підписочка.
Репост цього поста. Делать репост. Робили репост. Все. Всі завдання виконані. Я надіюсь, я плюс-мінус ясно пояснив. Вибачайте, бо може щось не ясно, бо сам довго розбирався, доволі такі якісь запутані завдання були. Особливо останнє з Твіттером. Я ледве розібрався в ньому, в тому завданні. Тому з вас реакція за інформацію корисну.